Доброго всім раночку. Хотіла сказати морозного. Слава Богу, у нас приморозків ще не було, але сьогодні ну, десь два градуси. Мій чоловік прокинувся, каже, то нуль. Ні, не примерзла вода ніде, слава Богу. Розчекаємо достигання люфи, коли вона вже буде готова, не знаю. Така якась м'якенька і здорова така стала. Я прибігла, знаєте по що? Пересадила ананас. Відсадила, точніше. От я вам уже колись розказувала, що я купила ананас, з'їли, а верхівку його, ну, цю зелену, я вирішила спробувати проростити. Ну, так як є безліч рекомендацій, таким чином і я зробила. Зрізали оцю його верхівочку. Єдине, що треба слідкувати, бо в мене потім також були спроби, але вони були невдалі. Щоб оцією біркою, на якій етикетка висить, щоб не, не був пробитий стовбур. Слава Богу, було так, знаєте, на листочкові збоку причеплено, ну, знизу. І я пообривала листочки, зробила голеньким цей стовбурець в баночку з водичкою, воно пустило корінці, але в минулому році він обмерз отут. Вчасно не занесла, обмерз, і оця, ну, скажімо так, як її назвати правильно, материнська рослина, мама, були, було гарне листя, була така завбільшаки, як оця ось юка, яку також треба вже заносити. Але вона така, дивіться, туди похнюпилася, перекривлена. І я обрізала листя, занесла, і таким чином в хаті вона у нас і зимувала, а потім збоку пустила ось такого гарного паростка, такого парубка. І я його в цьому році вирішила відсадити. Відсадила, знову ж забула занести в хату. Я оце думаю, оце такий якийсь колір такий дивний. А ну, не було ж заморозків. Зараз заберу, помию його теплою водичкою, а її хотіла викинути. Потім така гарна коренева система, думаю, подивлюся, що вийде з цього. Ще раз її, вона ж жива і така міцна. Ще раз її вткнула, зараз також заберу в тепло, бо тут в теплиці вже, я не знаю, яким чином вони тут всі тримаються, але ну, прохолодно. Ну, лимон, він е, звик до таких умов. <clears throat> Він у нас, знаєте, як от він хворіє, тому е, думаю, так, пропаде, то пропаде. Виживе, то виживе, але він так уже виживає в нас вже який рік. І знову дивлюся, ось тільки пішла волога і кругом пішла щитівка. Ото треба купляти е, препарат Там мені підписники рекомендували. О, та, активізувалася страшне ця щитівка, страшне багато кругом. Але ж тримає плоди, п'ять штучок. І оце хочу цей ананас таки дочекатися е, плодів. І спроб у мене потім було десь, можливо, три-чотири, але ж знову е, роблю акцент на тому, що треба брати ті, які оцей стовбур оцієї, оцієї зелені буде не пробитий. Бо тоді відгниває і не хоче пускати е, корінці. А так вдалося, зараз забираю, купаю. Он колеуси які. Он прибіг бандит. Бандит тільки що вискочив за ворота. Гналися, всі ловили. І ще, от уявіть, мама його випустила. Відкривала. Заходь сюди, заходь, заходь. Шкода, заходь. Шкідник звичайний, французький. Чи вітчизняний український. Заходь. Паразит. І він, <clears throat> чую, мама така: ой, Тайсон, Тайсон, повернися, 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 повернися. Ну, побачив мене, що я вийшла, побіг далі. Надурила, слава Богу, он пальця собі, думала, що взагалі зламала. Так ловила його. Надурила, він підбіг, я, щоб вхватити. Дякувати Богу, що це в одежині. Та я за цю куртку і вхватилася. А це ніяк не розквітне, я так думаю, що через ці холоди не розквітне оця цибулька. Хочеться побачити, як он. Та відступайся вже від мене. Ти безсоромний, я не знаю. Фу, безсовісний. Е, бігонії ще також не викопувала, не обрізала. Я думаю, хай ще трішечки поквітнуть. Вони вже, звісно, не повні, але все рівно гарненькі. Я вже вчора частину квітів заховала до погріба. Можливо, і рано, можливо, ще буде й тепло. Оце ще в мене залишилися гіпіаструми. Також я потім покажу, як я їх зберігаю. Вони гарно відквітли. Можна було їх висадити в відкритий ґрунт на літо. Я залишила отак в горщиках. Потім не буду їх заносити в такому виді до домівки. Я їх виймаю, загортаю в газету, в ящик складаю, і так вони в мене до лютого, там до початку березня собі відпочивають. Практично все вже в теплиці прибрали, залишилося це отам, там перці, вони ще є. Потім там також тут ще помідори висять, нам треба вже їх знімати. Що толку? Слухайте, оце з вами розмовляю, а рука хух, змерзла. Тут он грибуся, ніяк не догрибуся.
Зробила висновки, що не можна. Отак в мене тут був перець, посадила. Отам на задньому плані були огірки, воно розростається, потім ці огірки, лист, листя падають, або вже вони відійшли на перець, перцеві погано. І отакий на ньому чорний від огірків. Бачите? Якась як сажа, не знаю. Ось, бачите, ось лежить огірок, листок згнивший. Там вон також одна люфочка невелика. Не знаю, достигне, не достигне. Тут ось партизан. Мама каже, я не думала, що він вискочить. Та вискочить, він вискочить. Я відкрию ворота і біжи куди хочеш. Скину в громаду твоє фото, відео, покажу, де ти балуєшся. Скажу, щоб ніхто не брав, ніхто не чіпав, хай бігає, нагуляється, повернеться. Я так, я так думаю. Безсовісний. Мама отак хвилюється, отак всі тут із-за нього стресонули. О, Боже. Папа, тихіше. А, а тут, а що таке? Зі мною ось. А я поняла все, тільки без цього. Ведіть. То вівчарка тепер хоче гуляти. Ці вже взагалі такі поганенькі. Але вони отам родять. Хай родять. Ось який малючок. Зато люфа, проте, дивіться, які. Ох! Оце тернулася вона заді мене, це я об неї тільки що тернулася. Е, яка вона, ну, відверто кажучи, вонюча. Має такий неприємний запах. Фу. Так, забираю ананас. Пішла я до будинку його, е, покупаю та хай, хай трішечки відійде, несу в тепло. Можливо ж таки, ще він і не пропав. Біжи відсля, кінь. О, почимчикував. Там же зараз вівчарку випустять, треба ж туди щілину в паркані слідкувати. Бачите, став, слідкує. Угу, де коти? Де котики? Нема котиків. Це ж треба все розігнати, все, хазяїн двору. <laughs> Все, до побачення.